Всім привіт! Ви на каналі Нехайно Ганна, і сьогодні у нас буде огляд на ляльку Monster High Clawdeen Wolf з третього покоління. Але давайте спочатку поговоримо, що таке бренд Monster High. Як каже Google, це бренд американських fashion кукол, який належить Mattel. А знаєте, що таке Mattel? Mattel – це Барбі. Ви уявляєте собі? Компанія, яка робить настільки різних ляльок Барбі і Monster High. Просто порівняйте, Барбі така класична, дівчинка-дівчинка, а Monster High бренд, який мав лозунг «Будь собою, будь унікальним, будь монстром». І як ми дивимось, Monster High навіть такі вже новенькі і спростовані, тому що вони більш для дітей, навіть на упаковці написано 4+. Але дуже радую, що є третє покоління, тому що друге було не дуже гарне. Воно, тобто, було дуже спростоване, дуже-дуже. Тут хоча б є шарнірні ляльки і хоча б якась деталізація, а там щось таке посередненьке. Але є ще перше покоління. Всі пам'ятають. Я думаю, що всі пам'ятають, ті, кому зараз років 20, як і мені. Ті добрі часи, коли ти заходиш на сайт або в дитячий світ, і там купа, купа цих ляльок в таких гарних пакуваннях. Боже, боже мій. Зараз я вам покажу. І всі сплакнуть ще більше. Моя дівчинка. Звісно, це не Клодін, тому що Клодін у мене залишилась в селі, яке біля зони бойових дій. І я не можу туди потрапити просто так, розумієте? Тому в мене є Ебі. <laughs> Добре, хоч Ебі є. <laughs> Ми будемо порівнювати з Ебі, хоча вона в костюмі. І тобто ви можете зрозуміти, наскільки вона худа. Тобто я не шучу. Це перше покоління. Тобто дивіться, яка вона довгонога, струнка. А просто подивіться, навіть у коробці на Клодін вона <laughs> така більш натуральна. Ті, хто пам'ятають Ever After High, ви пам'ятаєте, що у Ever After High були більш такі натуральні тіла, і вони більш подобалися мамам. І тобто мені здається, що Ever After High це було початок от таких Monster High з натуральними тілами, тому що тоді писали, типу, давайте натуральні тіла в Monster High. А зараз Monster High такі більш, більш натуральні. І я думаю, що мами зараз більш... Ну, і мами зараз вже це ми. <laughs> Так, мами більш нормально відносяться до нових Monster High. Зараз перше покоління коштує дуже дорого. Я дивилася ціни на БУ ляльок. І я дивилася ціни на ляльок в коробках старих. І це дуже дорого.
Реально можна купити декілька таких ляльок. Але не всім подобаються ці ляльки. Є олдфаги, яким подобаються лише худі, стрункі, гарні дівчата. І вони проти ось цих. Просто не люблять. Деякі нейтрально відносяться, а деякі саме не люблять. Як бачите, у мене ця лялька, і тому я хочу, щоб вона була в мене в колекції. <laughs> Може, ще якась буде колись-небудь. Але знаєте що? Mattel зробив хід конем, тому що в нього є ось такі ляльки з натуральними тілами, але є ляльки колекційні, які він випускає от на якісь там свята, на старих тілах, отаких худих, неймовірно худих, гарних дівчат. Mattel випускає цих ляльок спеціально для колекціонерів, тому що вони коштують дуже дорого. Я серйозно, там такі ціни. Тепер давайте подивимось на коробку, в якій сидить наша гарнюнька. Інша коробка була в вигляді гробику. Я продемонструю вам зараз ось десь тут буде ця коробка. Тобто вона відрізнялася тим, що тут зверху був гробик, тут був гробик. Зараз це більш пластикове пакування, тому що вони перестали використовувати велику кількість паперу і зробили більш пластикове пакування. Але факт в тому, що вони зробили більш пластикове пакування, мене, звісно, засмучує, тому що папір набагато кращий. Ті коробки були фантастично красиві, і їх всі збирали і колекціонували. Навіть у мене були всі коробки від моїх ляльок. Але що маємо, то маємо. Приємно, що збоку є ось такий напис Monster High. Він зроблений на пластику. А позаду цього блістеру є напис Monster High, такий райдужний, з таким гарним черепком, з бантиком, який нагадує мені <laughs> минулі часи. З цієї сторони нам видно, як лежить наша лялька, що тут пластикові підкладки. Тут ми бачимо чудовий арт. Боже, вона така гарна на ньому. Далі у нас тут ім'я Clawdeen Wolf. Дуже гарно написане таким фіолетово-рожевим. Тут напис Scare Island, острів. <laughs> Біля цього напису дві пальми. І хочу зауважити, що тут їхня листва виглядає дуже якось стрьомно, тому що отут вона виглядає більш розслаблено, а тут вона виглядає як якісь крила. <laughs> Дуже гарні черепки. Мені подобається, тому що це як ностальгія по минулому черепки. Написано warning, попередження, 4+, Mattel. Раніше, от Mattel, раніше, щоб знайти фірму, потрібно було перевертати, дивитися. Ну, до речі, дивіться, тут написано 2023 Mattel, але мені не подобається, що у цій коробці можна отак от залізти із-під низу, тобто щось сперти. Ну, тобто я розумію, що люди бувають різні, але процент якийсь є завжди, що хтось та залізе, щось достирить. Бачимо чудові черевички нашої Клодін. Але оця деталь мене дуже напрягає, і мені цікаво, чи в інших коробках, пакуваннях таке саме. О, воно якось відрізняється, і це лише мені так пощастило. Зворотня сторона. Тут вже наші всі друзяшки. Дракулаура, Хіт і Френкі. Наша чудова Клодін в повний зріст. Подивіться, подивіться просто. Боже, яка вона гарна. Такий леопардовий бодік в неї, штанці, така прикольна сумка, як еко, типу еко, бутилочка. Я знаю, що ці бутилочки зараз популярні в Америці. Боже, ці сандалі, я б за них порвала. <laughs> Вони такі гарні. Звісно, компашка теж виглядає на висоті. Вони стоять на пісочку якомусь такому незрозумілого кольору. Позаду дуже гарне море чи океан, що це? В ньому плавають акули, я так розумію. Позаду літають кажани. Знову напис Scare Adice Iceland. Або Scare Ages, я не знаю, чесно. Далі у нас тут оці пальми, які я вам казала, що виглядають більш симпатично. На них якісь блискітки, чому вони <laughs> світяться. Знову черепки. Черепки дуже гарні, мені подобаються. Чомусь тінь на луні від пальми. Це дивно. А хоча тінь тут по всьому силуету. Ну, художники у них так експериментують. Далі у нас тут є текст, який розповідає, як вони готуються до свого відпочинку. Вони беруть з собою SPF 500, потім пляжне читання, яке захоплює волосся. Френкі бере якесь смузі. Їх відпустка буде наповнена серфінгом, піском і масою страшних розваг. І ця історія повторюється на чотирьох мовах. Також тут є маркування, не знаю, що це номер серії, можливо, код саме моєї ляльки. Не знаю. Далі тут у нас знову наш райдужний лейбл Monster High з цим гарним черепком. Сайт Monster High. Попередження Made in China, Accessoires Made in Indonesia and China. І наостанок у нас напис Mattel, їх значок і штрих-код.
На жаль, у цьому заднику немає ніякої цінності, тому що він, ну, порвався <laughs> в деяких місцях і виглядає не дуже гарно. Зараз ми з вами переходимо до нашої гарнюні. Нарешті я дістала її з пакування, і що я хочу сказати одразу. Перше, що мені кинулося навіть не в очі, а в руки, це її волосся. Виглядає погано. Виглядає, як, знаєте, старі братц, якими вже дуже багато гралися. Такий кремовий колір. Він виглядає добре, а коричневі прядки виглядають дуже погано. Подивимося на її прошивку. Ну, знаєте, прошивка нормальна, але якість, можливо, з ними щось прийдеться робити, якось приводити до ладу. Просто подивіться на мій стол. В неї випадає волосся від моїх рук. О боже. Але виглядає вона гарно. У неї такі графічні брови, промальовані волоски трішки. На повіках в неї зелені тіні, потім йдуть темно-фіолетові, потім йдуть ніжно-фіолетові, такі, знаєте, кольору квітучої сирені. Така товста стрілка, багато вій. Зрачок такий вовчий, такий витягнутий, дуже виглядає цікаво. Очі коричневі з золотим проблиском. Присутня сіра райдужка в оці. На нижніх повіках ніжно-фіолетовий, знову ж таки, як і тут. Присутнє ластовиння, виглядає дуже симпатично. Такий чорний носик, який, до речі, подобається не всім, бо деякі звикли, що у Клодін немає цього носика. І стирають його інколи. Такі чудові губки ніжно-рожевого кольору, є клики. Також обличчя обрамляє baby hair. А далі у нас тут є невеличкий сюрприз. Я таке бачу вперше у Клодін, тому що в минулих версіях тут нічого не було. Але тут замість вушок придумали такий типу пушок. Далі у неї на голові є кепочка з шипами, ряд шипів, закльопки, я так розумію, поверху, і принт леопард. Дуже гарно виглядає. У вушці сережка, зірочка з місяцем, і, я так розумію, це цепочка така.
Волосся зібране у хвостик. Я вже до цього казала, що воно такого кремово-рожевого кольору. І присутні прядки фіолетового кольору і коричневого. З артом вона схожа, але на арті <laughs> все одно макіяж закрит кепкою, а також окулярами. Так що ми зробимо як на арті. Одягнемо на неї окуляри. І отака у нас крута дівчинка виходить. Окуляри дуже прикольні, такі сучасні, полумісяці. Я думаю, що таку форму можна зустріти на AliExpress, якщо дуже пошукати. Обличчя з щічками дуже симпатичне. Шарніри, до речі, такі тугі. О, що це таке? О, блін. На ладоні в неї написано L14. На неї одягнутий бодик. Дуже чудовий, з вирізами, сучасний. Тут така горловина з стічкою і виріз кружочком. Далі на неї надягнуті прозорі штанці, в яких видно трішки її гарненькі ноги. Позаду вони на ліпучці. О, вона чорного кольору. Клас. На талії в неї чорна резинка і така форма бананок. Скоріше, це джогери, а не бананки. І понизу резинка. Взуття чудове, воно мені дуже подобається. Я б сама такі носила, чесно. Танкетка. На підошві в неї полумісяці, така жатка, відкрита п'яточка, тут вирізи. Посередині є полумісяці, тут рельєфи змійок. Позаду є розріз, щоб зняти їх. Спочатку я хочу подивитися на цю чудову сумочку, яка виглядає дуже еко. Це резина. Тут така сіточка, тут знову ж таки полумісяць, зірочки, ручка у формі полумісяця виглядає дуже прикольно. Далі у нас йде бутилочка. Бутилочка. Бутилочка відкривається. <laughs> Можливо, навіть туди щось налити. <laughs> Є така трубонька. Одна частина, певна, резина, а друга частина пластик. На кришечці є шипи, також є шипи по всій бутилоньці, герб Monster High <laughs> з черепком, дуже милим. Потім є ручка, за яку можна дати ляльці цю бутилочку, і вона буде тримати її. І останній аксесуар – це книга Хоулер Тліле. Просто чорний литий кусочок з намальованим малюнком. Давайте подивимось на її тіло. Як воно виглядає? Є шерсть, <laughs> імітація шерсті, це дуже прикольно. На ручках, на ножках. У неї таке більш спортивне тіло. І оце. Це типу ви м'язи мені зробили. <laughs> <laughs> Ну, я хочу вам сказати, що по зросту вони однакові. У Клодін руки довші, ноги однакові, однакова довжина ніг. Дивіться, наскільки у Клодін натуральніший вигин. Давайте підіб'ємо підсумки. Лялькою я задоволена, чесно кажучи, тому що вона виглядає симпатично, але, можливо, це просто мій випадок, і я зловила відчуття ностальгії, коли її розпаковувала. І мені хочеться ще, тому що вони новенькі, гарненькі, пахнуть заводом <laughs> у приємному сенсі. І вони дійсно ні в кого ще до тебе не були, ні в чих руках. А БУ, чесно, хочеться, просто хочеться самому відкрити і сказати, що так, це моя лялька, це моя. Але от мінус її волосся, це реально мінус. Я <laughs> розочарована. Але хочу сказати, що в цілому я не знаю, задоволена чи я, що бренд Monster High відроджується, тому що вони над якістю, як я розумію, не заморочуються, не задумуються. А якість мюзиклів, що вони випускають, дуже сомнительна. А мультсеріал, в принципі, нормальний, але от дійсно я бачила коментар, я його знайшла на англійськомовному просторі. Там казали, що якщо ви вже перероблюєте франшизу, перероблюєте характери, то чому ви не можете зробити це просто іншими персонажами, інше ім'я? Типу, придумати якусь іншу концепцію школи монстрів, що це, типу, дійсно от вже після того, як ті монстри випустились. Ну, я розумію, що вони там можуть вічно вчитися, але, типу, зробити, що вони випустились вже і до свидання, arrivederci, і тут будуть нові монстри. Але я рада, що вона в мене є. <laughs> І рада, що я її нарешті розпакувала, довго чекала, довго-довго, поки назріла на цей огляд. І я сподіваюся, що вам сподобався цей огляд. І, можливо, ви захочете, щоб я ще на когось зробила огляд. Пишіть в коментарях. А ще я буду дуже рада, якщо ви поставите мені вподобайку, тому що це буде моя підтримка і заохочення робити ще якісь прикольні відосики, бо в мене багато ідей в цій ексцентричній голові. Дякую за перегляд. Пока!